Так, ну пройшло трошки більше години, бо я в чотирнадцять нуль одну поставила осушувач, було сімдесят п'ять вологи. Зараз вже п'ятдесят і на даний момент, яка година? п'ятнадцять дванадцять, тобто трошки більше години пройшло. Ну ось і подивіться на результат. Я дам ще йому постоять, ну нехай ще хвилин п'ятнадцять постоїть, і я буду переносити в іншу кімнату. І, власне, якщо ви хочете подивитись, як виглядає ось в мене, у мене осушувач. У мене ось такий осушувач. І ну, тут нічого складного, він за великим рахунком, як він працює. Він забирає повітря ось звідси, тягне е, все вологе повітря, осушує, звідси видуває про, уже просушене повітря. Е, сам бак з водою, з вологою, яку він поглинає, знаходиться отут от збоку. Я давайте зараз на хвилинку його виключу. Так, він вимкнувся. І ось він за годину, от дивіться, ось уже видно вода. Ну, десь, мабуть, грам мілілітрів триста води є. А е, якось взимку була настільки, ми приїхали, була настільки велика вологість, що ми вилили майже повний оцей от бак води. Там майже трилітрова банка води була, коли висушили по всій хаті, але то по всій хаті було. Тобто то було в трьох кімнатах, в санвузлі, ну і в коридорі, здається. Але то була зима, ми її сушили довго. Вологи було в хаті багато. А зараз, ну, така от ситуація, в принципі, трошки більше хвилини. І, ой, хвилини, господи, трошки більше години і вже в межах норми вологість повітря. А виробника запитували, ну, ось такий от виробник. Мені подобається, як він працює, ну ви чуєте, що він не шумний. Єдине, що ви маєте на увазі, що коли він працює, він трішечки, ну буквально трішечки, але він нагріває повітря в приміщенні. Тому от в такі погоди, як зараз, ним користуватись класно, бо, ну, типу, прохолодно, комфортно, він там додає якісь там, якісь там півградуса температури в приміщенні, це не критично. А коли на вулиці спека, ним не дуже покористуєшся, хоча коли на вулиці спека і такої вологості в приміщенні немає. Ну, власне, ось ви просили, будь ласка. А, ще хотіла показати, він пересувається, ну, я не хочу зараз його вимикати, хай вже працює. Він пересувається на коліщатках, тобто ось тут ручка, за ручку взяли і він собі поїхав.